Я тебе сказав, що накажу, а ти за нього ховаєшся, а ти його прикриваєш. Ти що такий шкодіна? Ти що, батька рідного знайшов? <laughs> Наказую, наказую, він його, за нього ховається. Ще й кусає тебе, Тор, да? О Боже, що це в тебе за дитя? М? Ти слухай, коли з тобою розмовляють. Слухай, кажу. Кажу, слухай. Ти чого такий непослушний? М? Обідався? Ну, молодець. Мені сказали, за тобою глаз да глаз. А ти вже Роксі достав, Тора достав, мене не слухаєш. Що ти за хлопчина такий вредний? А? Все, по глазкам бачиш, що ти поняв, да? Зрозумів. Все, більше шкодничать не будеш, так? Все. Не будеш. Пять усталые игрушки, мишки спят. Все, так кричав, що аж заснув. Да? Давай, бутусик, лягай спать. Все, сладких снов.